Я починаю свої виступи. Мене просто ця тема дуже хвилює. Це як молоді люди з нашої країни, вони виїжджають за кордон у пошуках свого щастя. В нашій країні вони не бачать ніяких перспектив і вони шукають щастя в інших країнах. Про це вірш. Десь на українсько-польському кордоні, де вас бачили лише місячні зорі, ліси тумани, через які ви проходили, зачепляючи за гілки життя, роблячи через це подряпини, залишаючи рани, ви думали, що там заживете зовсім іншим життям. Тому що ти їй казав, що то єврозона, там все по-іншому, не як в нас по-дурному. І вона вірила твоєму кожному слову, чи може любила сильно, і хотіла бути там, де ти, тільки з тобою. І ти їй казав: Люба, в нас все буде, на ранок європейська кава, вулички Вроцлава, Кракова, українська община нас прийме, ми вчимо польську, будемо спілкуватися з поляками. Але ніколи в житті не будемо забувати тих земель рідних, які виростили нас таких, які в жодному разі не винні через суцільну демократію нашої влади, через яку все більше людей шукає кращого, але в іншій державі. У приміських потягах та на перонах, у місцях з дешевим пивом та алкоголем він все думав, що лишило нему по собі, а лишило не так і багато. Старий номер, де тільки відповідав оператор, якісь свої маршрути на мапах та незрозумілі намальовані на листку координати. Лишила на згадку декілька фотокарток їхньої поїздки. Зробила на це чи то навмисне, щоб згадував, що він втратив, чи то жалю, адже все ж таки вони були разом. Лишила рахунки з банку, які він сплатив відразу, а натомість обрала набагато більше. Їхні вечірні розмови та прогулянки містом, свою посмішку, яка торкалася його обличчя, сварки та биття посуду, після яких їхнє кохання ставало міцнішим, фактично залишивши його один на один з цим життям, яке кожного разу робить щось нове, аби перевірити тебе на міцність.